Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. День Незалежності продовжує наповнюватися хорошими новинами. Джерела підтвердили підбиття Збройними силами України російського корабля типу 2320 біля Севастополя. Повідомили невідомими дронами одразу після висадки десанту на Тарханкут. Завдяки діям наших військових загорілося судно тилового забезпечення типу Всеволода Боброва. Одне з найновіших у російському флоті. Каже, що чалапає до Севастополя. Наразі інформація потребує уточнення, але те, що йому давали прочуханки, це правда. В той же час з води досі виловлюють тіла моряків. Як зазначають у ГУР, ударний морський дрон українського виробництва Магура В5 здатен долати відстань понад 800 кілометрів. Ударні дрони Магура В5 вразили 18 російських суден в Чорному морі за півтора року. Чорноморський флот у Криму фактично капітулював. Про це повідомив командир спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони Група 13 з позивним 13 в інтерв'ю Deutsche Welle. Фактично, Чорноморський флот РФ у Криму капітулював. Усе найсучасніше і найнеобхідніше РФ уже вивезла з Севастополя. Він паралізований, цей флот. Зараз він їсть гроші з бюджету РФ, хоча свої функції виконувати не може, сказав 13-й. Як зазначають у ГУР, ударний морський дрон українського виробництва Магура В5 здатен долати відстань понад 800 кілометрів. Його швидкість 80 кілометрів на годину, а бойова частина 250 кілограмів. Ми не гналися за збільшенням бойової частини, щоб знищити корабель одним влучанням. Ми пішли іншим шляхом – атакувати зграєю. Завдавали 5 і більше уражень великими кораблями, що спричиняло критичні пошкодження, зазначив розвідник. Станом на серпень 24-го року один із найскладніших завдань для російської армії є відновлення Чорноморського флоту. Про це заявив речник ВМС ЗСУ Дмитро Плетенчук, передає Укрінформа. Крим для росіян все одно, хоч вже й номінально, залишається фактично основним логістичним хабом, основною військово-морською базою. Проблема в тому, що вона зараз для них фактично недоступна для експлуатації в тому режимі, в якому їм треба, тому вони стикаються з відсутністю тієї ремонтної бази, яка їм потрібна, заявив речник. Він наголосив, що це безпосередньо впливає на порядок виконання бойових завдань, а також на бойові спроможності російського Чорноморського флоту. Ймовірно, вони будуть намагатися якось щось налагодити в Новоросійську, але навряд чи у Криму, додав Плетенчук. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.